Доброго дня, шановні друзі! Ми продовжуємо в університеті цикл бесід, присвячених непересічним харизматичним постатям нашої української історії, нашого політикуму, державотворчих процесів, українського національного руху. Напередодні Дня Незалежності України, а також 94-ї річниці з дня народження Левка Григоровича Лук'яненка, ми сьогодні поговоримо саме про цю, я б сказав, легендарну харизматичну постать. Що можна сказати про Левка Григоровича буквально одним реченням, щоб описати цю непересічну постать? Речення це буде дуже ємне, дуже глибоке і дуже довге, тому що за майже 90-річну історію свою Левко Григорович зробив дуже багато, написав дуже багато, навчив дуже багато чому. Це багаторічний політв'язень. Понад 26 років Левко Григорович провів у ув'язненні. Це якщо рахувати і перебування у в'язниці, перебування в таборах посиленого режиму, перебування в засланні. Це радянський дисидент. Це видатний діяч українського національного руху, один із організаторів підпільної політичної партії Української робітничо-селянської спілки, член-засновник Української гельсінської групи, а пізніше Української гельсінської спілки і її голова. Це голова Української республіканської партії, потужної національно-патріотичної української політичної партії. Безперечно, всі громадяни, наші співвітчизники знають, що Левко Григорович був автором проголошення Акту незалежності України в 1991 році. Звичайно, він залишив дуже глибокий слід і в українському політикумі, в державотворчих процесах. Ми пам'ятаємо його як одного із кандидатів у президенти України 1991 року. Левко Григорович також був народним депутатом України чотирьох скликань: першого, другого, четвертого та п'ятого. І, звичайно ж, ми не можемо не згадати його як дипломата, посла в Канаді, а також письменника і члена Національної спілки письменників України від 2022 року. Левко Григорович Лук'яненко народився 24 серпня 1928 року на Чернігівщині, в селі Хрипівка Городнянського району. Зі спогадів Левка Григоровича ми дізнаємося дуже багато про його тата і маму. Тато Григорій був дуже працьовитим, дуже кмітливим чоловіком. Хоча він мав початкову освіту, але був людиною, яка не цуралася жодної сільськогосподарської роботи. Як згадував Левко Григорович, він не боявся ні води, ні лісу, ні висоти, ні ночівлі в лісі, ні сатани, але він дуже боявся керівників, він дуже боявся влади і тому волів краще переховуватися від влади, ніж контактувати з нею з будь-якого питання. Любив швидкість, любив широкі козацькі штани. Напевно, звідси і любов до козацької історії, про яку теж тато оповідав йому. Дуже любив спогади тато Левка Григоровича про козацтво. Поважав знання і, як не дивно, але Григорій любив замість півлітри горілки на якесь свято, особливо церковне, купити добру гарну книгу для того, щоб діти читали. Мама була фактично протилежністю татові, маму звали Наталка. Вона була досить освіченою жінкою, закінчила в свій час гімназію, любила читати, хоча читала небагато, але, як згадував Левко, прочитане запам'ятовувала на все життя. Вона була дуже справедливою жінкою, відстоювала принципи, відстоювала не когось, а конкретну істину. Через те в селі її називали всі, була в неї така прізвисько таке адвокатша. Від мами вперше почув Левко Григорович слова гімну українського «Ще не вмерла Україна». Наталка любила співати, і однією з найулюбленіших пісень, яку він чув в дитинстві, яку проніс через все своє життя, це була пісня «Я сьогодні щось дуже сумую». В кінці 1944 року Левка Григоровича відправили із Хрипівської школи до Гродненського військкомату. Ми ж знаємо, що в цей час вже йшла Велика Вітчизняна війна, Друга світова війна. Хлопець він був достатньо рослий, і коли відбирали хлопців, які будуть відправлені до армії на службу, то вказали і на нього. Левко Григорович сказав, що він 1928 року народження, тобто йому ще не було 18 років. На що офіцер сказав, що якщо батьки зможуть представити довідку, що ви такого року народження, то ми, відповідно, вас не заберемо. Батьки не змогли таку довідку представити, і в 44-му році Левко Григорович був відправлений на службу. Спочатку він кілька місяців служив в Житомирі, потім його перевели до Києва, а в жовтні 1945 року, вже після закінчення Другої світової війни в Європі він служив в Австрії. Згадує Левко Григорович, що весь 1948 рік він провів в школі автомеханіків неподалік від Відня за 17 кілометрів в місті Медлінг. Він згадує, що в цей час їх навчали бойовій техніці, але цю техніку він знав, тому що вже на службі був з 44-го року, і тому він цей час використовував для того, щоб читати художню літературу. Згадує в цей час, що він почав писати текст, писати повість, і десь вловив себе на думці на 10-й, на 15-й сторінці, що пише щось таке, за що можуть бути в нього проблеми. Він сказав, що цей текст, якби я його не знищив, то, напевно, він би призвів до мого ув'язнення. Перед ним постає дилема, чи йому пристосовуватися до системи, до режиму, чи не писати взагалі. І цю проблему він вирішує, як писав відомий письменник Микола Некрасов, поетом можеш ти й не бути, але громадянином бути зобов'язаний. Тому Левко Григорович вирішив, що краще не писати, ніж писати неправду, писати щось всупереч своїм совісті і справжнім інтересам. Перебуваючи в Австрії, Левко Григорович знайомиться зі збіркою відомого письменника Кіндрата Рилєєва. Чим цікава ця постать стала в житті для Левка Григоровича? Насамперед тим, що він познайомився з цієї збірки з такими відомими поемами, як «Войнаровський» і особливо «Наливайко», і для себе зробив такий висновок, чи виніс таку думку, що смерть сприймається для нього вже як нормальне явище, це не щось надзвичайне, а нормальне явище через те, що людина, яка поставить собі за мету боротися проти гнобителів свого народу, не повинна боятися смерті, навпаки, це буде навіть достатньо гідна річ для цього борця. В 1949 році, продовжуючи службу, Левко Григорович був спрямований, направлений до Нахічевані, де він служить в мотоциклетному взводі 75-ї стрілкової дивізії. Тут теж час він проводить не тільки вивчаючи військову техніку, вивчаючи інженерну підготовку, він також дуже багато читає. З його спогадів ми черпаємо інформацію, що тут він вперше в Нахічевані прочитав двотомну історію дипломатії. Для себе зробив висновок, що вище інтересів національних, він говорив саме про національні українські інтереси, нічого не може бути. Це вершина.
Після поїздки в відпустку в 1950 році Левко Григорович реально побачив, як живе Україна. Він побачив нужду, він побачив приниження своїх співвітчизників, порушення прав людини. І він приходить до висновку, що треба присвятити своє життя саме боротьбі за незалежність України. І тут він для себе вибудовує такий ланцюжок, на його думку, кар'єрного зростання, щоб можна було вплинути на політику України. Він вважає, що якщо владу в Українській Республіці тримають в руках представники КПРС, то треба вступити в комуністичну партію. Будучи комуністом, можна просуватися по державних щаблях нагору. Досягши вершин влади, можна вплинути на політику цієї держави. Упродовж 1951-53 років Левко Григорович вступає в комсомол, стає членом КПРС. Закінчує середню освіту при Нахічеванському гарнізоні в будинку офіцерів. До речі, як згадував сам автор, йому для того, щоб закінчити навчання, середню школу, довелося перекласти всі шкільні предмети із української мови на російську і таким чином здобути середню освіту. Коли в 1954 році, після року навчання в Московському університеті на юридичному факультеті, Левко Григорович повертається додому на канікули до рідного села Хрипівки, він там зустрічає свою майбутню дружину. І в цей час він розмірковує таким чином, що його діяльність, якою він прагне займатися, буде достатньо небезпечна і, зрозуміло, некомфортною для його майбутньої родини, для його майбутньої дружини. Тому він каже, що я міг би взяти заміж московську дівчину, але наш шлюб базувався виключно тільки на коханні. Але мені треба соратника, мені треба людину, яка поділяє мої інтереси, поділяє мої цінності, яка буде свідома того, що якщо я буду ув'язнений, то перенесе достойно цю самотність. Такою супутницею життя стала Надія Никонівна Бугаївська. Вона в цей час навчалася в 54-му році в сільськогосподарській академії, приїхала теж на канікули до Хрипівки. Прожили в шлюбі тривале життя. Левко Григорович вважав, що дружина не була щасливою в шлюбі. Він сказав так: вона мріяла про родину, а я мріяв про Україну. Дітей в родині не було. Левко Григорович згадував, що справжнім борцем, незламним, непорушним борцем може бути людина усамітнена, тобто людина, на яку не можна вплинути через родину, через дітей, через дружину, через батьків. Тому, напевно, такого самітника, роль самітника він собі свідомо в житті і вибрав. До 56-го року, 1956 року, Левко Григорович зрозумів, що той шлях, який він спочатку обрав через вступ в КПРС і досягнення вершин влади, це помилковий шлях. І від цього 56-го року розпочинається інший його шлях. Це шлях боротьби за визволення України, шлях національно-визвольної боротьби. В цей час Левко Григорович знайомиться із плеядою майбутніх дисидентів, майбутніх непересічних постатей української історії, зокрема Степаном Віруном, з Василем Луцьківим, з Миколою Руденком. В 1959 році Левко Григорович переїздить, змінює трошки свою кар'єру, переїздить до Глинянського району і, відповідно, для того, щоб більше часу займатися партійною діяльністю, він присвячує свою роботу саме займання адвокатурою. З райкому партії переводиться до адвокатури. В 1960 році відбулася організаційна зустріч людей, які прагнули утворити підпільну політичну партію Українську робітничо-селянську спілку. Левко Григорович, як один із найбільш активних учасників цього руху і цього процесу, уповноважується до складання програми цієї політичної партії. Перший проект програми був наскільки радикальним, рішучим і таким жорстким, що члени цього організаційного комітету вирішили, що ні в якому разі його не можна буде публікувати, тому що це і занадто небезпечно, і може відлякати майбутніх членів цієї політичної партії. Левко Лук'яненко повинен був написати інший варіант, варіант трошки м'якший, і озвучити його на зустрічі, яка мала відбутися 22 січня 1961 року. Але напередодні, перед день, 21 січня, він разом із своїми активними побратимами, які стояли біля витоків цієї партії, був заарештований. В травні 1961 року перше ув'язнення відбулося Левка Григоровича. Він був засуджений до Львівським обласним судом до страти. 72 дні довелося Левку Григоровичу провести у камері смертників. Верховний суд Української РСР через 72 дні виніс дещо пом'якшений вирок, і йому присудили 15 років позбавлення волі. Якщо говорити про друге ув'язнення Левка Григоровича, то воно відбулося в червні 1978 року. Заарештований був у грудні 77 року, а у червні 78 року був засуджений Чернігівським обласним судом до 10 років позбавлення волі і 5 років заслання. Відбував покарання аж до 1988 року. В 1988 році, 30 листопада, був помилуваний Звільнений з заслання, в цілому провів в засланні 26 років. Його не випадково називали українським Нельсоном Манделою. Був такий відомий лідер Південно-Африканської Республіки, який провів у засланні трошки більше, на рік більше, ніж Левко Григорович. 27 років він боровся за права темношкірого населення. Починаючи з 1989 року, Левко Григорович включився в активну політичну, державницьку боротьбу. І в цей час він проявив себе як активний народний депутат. Нагадую, що він був народним депутатом від 1990 року чотирьох скликань: першого, другого, четвертого, п'ятого скликання. В 1991 році Левко Григорович був одним із кандидатів у президенти України. Зайняв гідне, достойне третє місце. Відсоток голосів був достатньо немалий, 4,49%, але до другого туру не потрапив. Політична, державницька, національно-визвольна боротьба Левка Григоровича гідно відзначена вже в незалежній українській державі. Варто згадати, що Левко Григорович в 1991 році був нагороджений медаллю борцям за волю України імені Святого Володимира. Він був нагороджений в 1992 році почесною відзнакою президента України. З 2005 року Герой України. Він кавалер ордена Ярослава Мудрого п'ятого ступеня з 2007 року. Також кавалер ордена Свободи з 2016 року. За 13 томів його спогадів «Шлях до відродження», які були опубліковані впродовж 2014-2015 року, Левка Григоровича нагородили Національною премією імені Тараса Григоровича Шевченка. Також слід згадати, що 7 грудня 2018 року засновано державні премії імені Левка Григоровича. Ще був один факт, який свідчить про непересічну постать, харизматичну постать Левка Григоровича. В 2017 році група народних депутатів України в складі 35 осіб підготувала всі документи до Нобелівського комітету щодо присудження Левку Григоровичу Нобелівської премії миру. В жовтні 2018 року повинна була відбутися засідання Нобелівського комітету, де було вирішено це питання. Але оскільки, як ми пам'ятаємо, лауреат не дожив до цього часу, Левко Григорович помер на 90-му році життя 7 липня 2018 року, на жаль, так Нобелівську премію миру він і не отримав. Хотів ще кілька слів згадати з приводу перебування Левка Григоровича у нашому навчальному закладі. Так склалося, що у нас на факультеті навчався Юрій Миколайович Любченко, який в подальшому став, так би мовити, ексклюзивним видавцем всіх творів Левка Григоровича. І от завдяки допомозі Юрка Любченка нам вдалося запросити на зустріч аж двічі Левка Григоровича. В 2007 році він приїжджав, зустрічався з нашими студентами, і через 10 років у 2017 році. У 2017 році зустрічі проходили достатньо дуже цікаво і зачіпали, оскільки було багато присутньо саме студентів-істориків на цій зустрічі, проходили дуже цікаво і задавалися дуже гострі питання. Ми почули відповіді від Левка Григоровича на такі болючі питання для свідомих українців, чому національно-патріотичні сили не змогли об'єднатися на зорі української незалежності, щоб єдиною колоною боротися з номенклатурою колишньої комуністичної партії. Відповідав на питання Левко Григорович, чому відбувся розкол навіть не один в лавах національного руху, Народного руху України. Також досить гостро висловлювався Левко Григорович з приводу появи такого негативного, ганебного явища в українському політикові, як фінансові та промислові клани, які утворилися в часи президентства другого глави держави Леоніда Даниловича Кучми. Левко Григорович був дуже легкий в спілкуванні чоловік. Я пам'ятаю такий випадок у 2017 році, коли зустрічалися наші студенти з Левком Григоровичем. Вдвох із них, хороших студентів наших, виникло бажання написати кваліфікаційні роботи магістра по біографії і, відповідно, по державницькій діяльності Левка Григоровича. В той час він проживав в місті Хотів на Київщині. Він люб'язно запросив цих хлопців до себе додому, дав можливість скористатися своїми спогадами, своєю бібліотекою, харчував їх там, ми там кілька днів у нього проживали. Завдяки цій спільній роботі вийшли дві гарні кваліфікаційні роботи магістра, які були успішно захищені. Отже, підсумовуючи, хочу сказати, що пам'ятаємо, шануємо, поважаємо, примножуємо історію про справжніх героїв України, продукуємо далі ці знання. Слава Україні! Героям слава!